Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Пане Олександре, запитаю вас ще трошки про внутрішню ситуацію нашої країни, тому що це теж дуже важливо. Я зараз трошки зацитую слова чи пост головного редактора Цензорнет Юрія Бутусова, людину, яку ми дуже поважаємо, який теж надзвичайно гостро сприймає, м'яко кажучи, несправедливість нашої країни. Він написав наступне, що запис стріму про справжню державну катастрофу. Це розслідування ДБР та СБУ, це перше офіційне визнання російської агентури у вищому керівництві України. Це пояснення, чому влада України не готувала країну до вторгнення Російської Федерації, чому Путін атакував, розраховуючи на зустріч з квітами та неспроможність України до опору. Фактично визнано, що Росія мала доступ до усіх державних таємниць України, призначала потрібних керівників на вищі посади в Службі безпеці України та прибирала незручних патріотів з посади. Особливо запрошую ставити питання усіх прибічників президента Зеленського, які мені доводили кілька років, нібито Зеленський, Єрмак та їх призначенці не співпрацювали з Росією. Одним словом, тут мова йде про розмови Сівковича, розмови Кулінича, представників Федеральної служби. Я думаю, що там частина нашої аудиторії вже мала змогу з цим ознайомитися. Ну і, пане Олександре, я сподіваюся, що ви теж бачили всі ці справи. Так сказати, незручно вийшло. Що ви бачите в цій справі? Чи так само вас це все обурює і те, що називається, ви палаєте, як і Юрій Бутусов, який, ну, справді він дуже багато, навіть не місяців, а років вказував на всі ці проблеми, але кожен раз казали, що ну, там, не на часі це.
Ну, ви знаєте, це така довга розмова, коли в 91-му я порвав стосунки із центральним апаратом КДБ московським, я подивився, на підставі чого і як формувалася Служба безпеки України, і, будучи як то, людиною дуже обережною, про всяк випадок я в 92-му році загинув офіційно і формально з довідкою про смерть і все-все-все. Часи були такі туманні, тому в Москві більше ніхто багато років не шукав. Я не став близько контактувати із Службою безпеки України, бачачи, хто її створює і хто отримує там перші ролі, і хто керує. Ну, знову, власне кажучи, коли нам зараз намагаються підсунути Баканова як жертву, ну давайте тоді пригадаємо, що в 11-му році Баканов привласнив, здається, 7 гідроелектростанцій України, отримав велику кримінальну справу. І від цієї великої кримінальної справи, коли людина із фейковою освітою, бо юрист він якоїсь там академії праці чи прочого, якщо ви захочете знайти цю організацію, то українська Вікіпедія про неї нічого не знає. Тобто юрист звідки Баканов з'явився. Немає такої контори. Ні, вона насправді є, вона тут недалеко за окружною, є таке невеличке приміщення, там дипломи дають якісь, можливо. Але уже на 11-й рік він був злочинцем величезної категорії зі спробою привласнити 7 найбільших гідроелектростанцій України. І його врятував громадянин Росії, мільярдер, власник величезної російської корпорації Євраз, який за випадковим збігом обставин був головою СБУ на той час Хорошковський. Тобто одного російського громадянина врятував інший російський громадянин. А потім одне за одним, одне за одним. І тому, коли Кулініча мені зараз підсовують, ну я розумію, що, знаєте, така гра в очищення. Ну, як то кажуть, ну на тобі маленьку рибку, бачиш, ми рибаки. В старі часи в СБУ була така штука, як то кажуть, отримати звання за маслят. Коли людина йшла, закопувала під кущиком жменьку патронів різного калібру, потім викликали журналістів, камери і розкопували великий схрон боєприпасів терористів. Отримували звання, отримувалися орден і далі все йшло. Хоча там, що це є 11 патронів, там, та тим більше різного калібру. Всі над цим сміялися, а що? Схрон і склад боєприпасів ворога виявлено, викопано. Ось місцева преса все показала. 3 патрони таких, 2 таких і 4 таких. Всі різні, бачите, до різних систем зброї. От які вони терористи. Тому, безумовно, проговорити про реформу СБУ поки що абсолютно рано. Такі як Кулініч, ну це просто один з екземплярів. Ну що, ми давайте будемо говорити про Херсон і обласне управління, яке майже повним складом підготувалося і дуже специфічно себе поводило. Давайте про Харківське управління поговоримо. Давайте про Чернігівське, про Сумське, про Запорізьке. Ну, можна нарешті навіть і про Львівське багато що поговорити, особливо коли ми пригадаємо майже 1,5 мільйона зниклих чоловіків призовного віку через західний кордон. Мільйон, якщо я точно пам'ятаю, 1 270 000 людей призовного віку виявились водіями фур і волонтерами, які взяли, як то кажуть, квиток в один кінець. 1 270 000, при тому, що ми ледь не можемо набрати мільйон для тих, хто цілий рік не виходить з окопів.
Рік в окопах – це неможливо. Ротація повинна бути 2 місяці. 3 – це вже дуже важко. А тут уже, вибачте, 14 місяців. Але 1 300 000 волонтерів і водіїв фур. Ну і багатодітних батьків. Ми бачили, коли генерали СБУ з військовими білетами рядових піхоти, які відслужили, перетинали кордон. Ми бачили, як генеральний прокурор майже як рябошапка намагався тричі штурмувати кордон, бо він багатодітний папа, і діти його у французькому маєтку не можуть дати собі ради, як то кажуть, не можуть знайти, де ложки лежать. Багато всього цього. Якщо Україна хоче існувати як держава, як європейська самостійна і сильна держава, то колись доведеться йти на дуже жорсткі, некрасиві для багатьох і, як то кажуть, ой-ой-ой заходи. Але це неминуче, інакше, знаєте, коли один в сім'ї дивиться кіно, а інший гасить пожежу, коли горить дах, так не буває. І коли той, хто дивиться кіно, каже, не заважай, бо ти занадто шумиш і не даєш додивитися, я вже сюжет втрачаю, так дах горить. Шановні, треба трошки схаменутися, бо ми почали стомлюватися від війни, яка виносить простий вирок. А ми жити будемо чи ні? Якщо хтось думає, що росіяни прийдуть і нічого не зміниться, я спілкувався із полоненими російськими офіцерами, спілкувався із тими, хто зараз знаходиться по ту лінію, ніхто нас щадить не збирається. Якщо хтось думає, що це просто війна, це не просто війна, це тотальна війна. Українців не повинно залишитися. І це офіційна позиція командування російської армії. Українець повинен бути вбитий. Залишиться тільки той, хто виправдає. Не просто ви скажете, ну я русский, я знаю русский язик і пронесе. Не пронесе. Треба буде довести свою відданість руському міру. Тільки ці залишаться живими. Але живими і зі своїми статками – це різні речі. Вам подарують життя, але у вас заберуть все, бо є русські, які вже довели свою русскость. Коли от я іноді це розказую курсантам, вони кажуть, то невже вони такі звірі? Та ні, хлопці, дівчата, вони ще страшніші, бо передати словами, що таке росіянин, Дуже важко, коли ви зазирнете в очі оцій істоті, і коли ви побачите за його страхом, його лють і те, що там всередині, знаєте, коли дивитесь в очі звіру, ви не бачите там людину, там звір, тобто вовк, собачка, але ви там бачите не людський погляд. Те ж саме, коли зможете, як то кажуть, образно зазирнути в очі росіянину, ви там не знайдете людину. Тому говорити, ми втомилися від війни, та може якось воно замириться, та ну Бог з ним уже, ладно, з Донбасом жили, з Кримом жили, та і тут якось переживемо. Не переживемо. На всіх місця в притулках Німеччини і Польщі не вистачить. Тим більше, що я повинен розчарувати багатьох. Місце в притулках Німеччини може й буде, але якщо Україна не встоїть, російський танк прийде і в німецький притулок. Це всього-навсього питання часу. Тому або ми перемагаємо за будь-яку ціну, або все. Кінець цивілізації.
Я думаю, що ці слова, пане Олександре, дуже багатьом людям треба почути, переосмислити. І, ну, в підтвердження ми тільки пригадуємо, як буквально нещодавно британська розвідка публікувала, як вони, здається, на 4 класи збиралися ділити під час окупації українців, та і кого вони нищать, хто буде їм служити, ну, навіть не служити, а прислужувати. Тому це справді війна на винищення, винищення нас, і мені дуже, знаєте, ви говорили не про мене, не про моє оточення, да, про цих зрадників СБУ, а соромно було мені, тому що яка різна Україна з неймовірними героями, захисниками Бахмуту, Авдіївки, Маріуполя, нашими військовими, які звільняли Херсон, ну і, звісно, зрадниками, боягузами і ті, які втекли, але я сподіваюся, що якраз орієнтуватися українське суспільство буде на захисників, на героїв. Це дуже
Але я вас хочу доповнити, знову ж таки, от вам соромно, а в мене багато друзів і трошки таких молодших, яких я ще лейтенантами виховував, так вони в СБУ, вони вже й підполковники, і вони кажуть, ну йолки-палки, ну слухай, ну невже зверху настільки це все, хлопці, терпіть. Терпіть, от зараз просто заткніться і терпіть, і та що ми можемо зробити? От, нічого, воюйте. Все буде потім. Зараз ми повинні здолати головного ворога.
важливо.
Потерпіть, все буде нормально. Тому, коли ви кажете, вам соромно, соромно і боляче, точно так же і мені, коли ми зв'язуємося, вони кажуть, ну ми ж теж, знаю, не переживайте. Ми всі знають ціну кожному.